Пропонуємо поринути у світ IT-технологій. Ми поділимось із вами останніми новинами із цієї сфери. Розповімо про гаджети, які не залишили байдужими мільйони людей. А ще як використовувати інтернет з максимальною користю. Це програма «ТЕХНОфішки». Ми починаємо.
Сьогодні у випуску: як створити кіношні спецефекти самотужки. Вивчити англійську допоможе інтернет-левеня. Він ще не став культовим, але придбати його хочуть мільйони. Огляд iPhone 6 Plus.
Для розігріву порція IT-новин. Чим же нас здивували розробники цього разу? В минулих випусках програми ми вже розповідали про креативні винаходи. Продовжуємо цю тему. Одна із таких незвичайних новинок – розумні педалі. Connected Cycle, як вони називаються, встановлюються замість звичайних педалей і мають вмонтований приймач GPS. Це дає можливість відстежувати маршрут, швидкість руху, подолану відстань, як і зі звичайним GPS-навігатором. Також цей пристрій сигналізує про рух велосипеда, що має допомогти уникнути крадіжки транспорту із розумними педалями. Живляться вони за рахунок перетворення кінетичної енергії під час катання. Це і є головною перевагою в порівнянні з класичними навігаторами. Наступна наша історія – це не окремий новий винахід, це ціла галерея цікавих пристосувань. Знаходяться вони у будинку генія та мільярдера Білла Гейтса.
Його житло і справді можна назвати розумним. Якщо вам поталанило потрапити до цього маєтку, то всі володіння ви не побачите, а лише те, що запрограмовано у ваш маршрут. При вході ви отримаєте значок, який відкриває лише ті двері, які передбачені екскурсією. Відкриття і закриття штор, вікон, дверей, систему вентиляції та очистку води контролює автономний комп'ютер, який працюватиме навіть під час катаклізмів. Особлива гордість самого пана Гейтса – віртуальна картинна галерея. По всьому будинку висять плазми із зображенням шедеврів Рембрандта, Ван Гога, Пікассо. Вражає також бібліотека бізнесмена. Окрім фоліантів рідкісних книг, тут зберігаються оцифровані томи. Об'єм сховища сягає 60 терабайт. Тут є всі найзначніші твори всіх часів і народів. Не забуває Білл Гейтс і про чистоту. В штаті працівників, які доглядають за будинком, є роботи-прибиральники та інженер, який слідкує за справністю усієї глобальної системи унікального будинку.
Справді вражає, але такий маєток – це приклад, як виглядатиме наше житло у найближчому майбутньому.
Ми продовжуємо доводити, що інтернет – це не лише соцмережі, онлайн-ігри, дотепні відео та милі картинки. Це величезний ресурс, який може працювати на нас, а ще навчати та розвивати. Як самовдосконалюватись за допомогою глобальної павутини? Дивіться у наступній рубриці.
Знайомтесь, це Тетяна Баранова. Дівчина навчається на факультеті іноземних мов. Відшліфувати свої знання з англійської, а в результаті вступити на факультет іноземних мов їй допоміг один мобільний додаток. Проводячи в ньому 10-15 хвилин щодня, Тетяна добряче підтягнула свій English.
Я знайшла одну таку програму, вона називається Lingualeo. Трохи ігрова форма, так як тут таке левеня, яке тобі весь час нагадує, що ось пора займатися. Тут є такі штуки, як тефтельки чи фрикадельки, яким потрібно його годувати, і він весь час нагадує, що він голодний. Тренування є різні, вони в основному на пам'ять. Тут є різні тексти, відео, тобто ти можеш брати той спосіб, яким тобі більш приємно навчатися, тобто або переглядати відео, або щось тому подібне. І програма запам'ятовує слова, які є для тебе складними, які ти не можеш перекласти, і потім додає їх у твої так звані тренування, і ти їх весь час покращуєш. Тобто все зроблено для того, аби ти запам'ятав ті слова, які для тебе невідомі. За доступністю вона доступна для всіх, її можна скачати безкоштовно. Тут є також платний контент, можна обрати якийсь спеціальний курс, тобто англійська ділова якась. Але, в принципі, вони не дуже дорогі, ці курси, тобто я думаю, що навіть студенти, якщо при бажанні, можуть собі дозволити.
Зрозумівши, що в інтернеті є чимало корисних програм, дівчина почала шукати. І знайшла. Тепер незамінний додаток, без якого не проходить жоден її день.
Гарна програма, яку я недавно знайшла, вона називається Lumiosity. Вона також безкоштовна і вона дуже цікава тим, що вона вдосконалює, не мовні знання, а взагалі такі навички, які потрібні нам в повсякденному житті, тобто пам'ять, увагу. І кожного дня програма підбирає для тебе тренування. Якісь вони такі прості, також в ігровій формі, але коли ти, наприклад, вже тиждень позаймався з цією програмою, займається буквально 5 хвилин на день, ти бачиш, що дійсно вже є якісь результати, що ти можеш більше концентрувати свою увагу або чомусь навчитись.
А зараз поговоримо про те, що цікавить багатьох, як же знімаються спецефекти у кінофільмах. І чи справді, аби зняти масштабну сцену в океані чи на альпійських луках, потрібно туди їхати? Просто зараз кілька секретів кіноіндустрії.
You appear to be one dwarf short.
Коли ми дивимось фільми, то забуваємо, що багато із того, що з'являється на екрані, якісна комп'ютерна графіка. Це стосується не лише роботів, грандіозних вибухів чи сцен із прибульцями. На перший погляд, реалістичні пейзажі, міські вулиці та навіть тварини виявляються віртуальними. Фанатам всіляких відеоцікавинок та операторам-любителям пропонуємо короткий майстер-клас, як створити спецефекти самому. Нам потрібна камера, штатив до неї, людина, яку ми будемо знімати, і статичний, тобто нерухомий фон.
Для того, щоб зробити будь-який найпростіший ефект, не обов'язково потрібно мати якусь професійну відеокамеру чи для цього засоби професійні. Достатньо мати просто один штатив і відеокамеру, навіть будь-яку, це може бути просто якась мильничка. Зараз за допомогою цього фотоапарату ми можемо зняти ефект двійника або зникнення людини. А зараз відзнятий нами матеріал ми опрацюємо в програмі Adobe Premiere Pro, використавши ефект Crop. Для початку ми імпортуємо наше відео і вибираємо у ролику, яке саме місце нам потрібно взяти, з якого часу. І шукаємо ефект Crop. Для цього ми переходимо в закладку «Ефекти» і просто можемо ввести слово «Crop» і перетягуємо його. Виділивши ролик, заходимо у вкладку Effect Controls, контроль ефектів, натискаємо на Crop і зменшуємо до середини кадру. Тепер нам потрібно синхронізувати це відео. На відео, яке зверху, ми можемо поставити прозорість, наприклад, 50%. Нам так буде зручніше шукати потрібний відрізок часу. І перетягуємо відео, взявши інструмент Slip Tool, або просто натиснувши клавішу Y, Y.
Так, ось ми вже зробили один перехід. Все майже ідеально синхронно. І також наступний наш шматок ролика. На нього також накладаємо ефект кроп. Його можна вже просто скопіювати з попереднього і вставити на наш останній. Тепер клавішою Y ми синхронізуємо відрізок часу. Здається, все, в нас вийшло. Ось такий ефект у нас вийшов. Давайте тепер переглянемо його повністю.
Настав час найголовнішої рубрики нашої програми. Тут ми вперше на Вінницькому телебаченні робимо огляд сучасних технофішок. Цього разу ми протестували один з найпопулярніших фаблетів. Це невеликий планшет чи габаритний смартфон? Мабуть, і у вас виникало таке питання. Світ захоплюють планшетофони, або їх ще називають фаблети. Це смартфони з діагоналю від 5 дюймів. Про один з найпопулярніших сьогодні і поговоримо. Гігант iPhone 6 Plus став несподіванкою для багатьох, в тому числі і для справжніх шанувальників техніки Apple. За однією з версій, його розробникам довелось створити, тому що ця ніша продукцією з яблучком досі зайнята не була. Отже, зустрічайте 5,5 дюймів iPhone 6 Plus.
Зовнішність шостого з плюсом повністю ідентична його молодшому брату iPhone 6. Загартоване скло прикриває екран і ніби зісковзує на краях. Це створює ілюзію повної відсутності рамок. Корпус алюмінієвий у трьох кольорах – сріблястий, золотий і темно-сірий. На задній панелі пластикові вставки, які забезпечують кращий мобільний, а також Wi-Fi та Bluetooth сигнал.
Мінус повного металевого покриття 6 плюс – його гнучкість. Силою рук або якщо постійно носити фаблет у задній кишені джинсів, його можна легко зігнути. З цього приводу в інтернеті існує ціла серія фотожаб.
Основна камера 8 мегапікселів з оптикою із 5 лінз та заявленою розробниками оптичною стабілізацією. Це означає, у вас більше не буде розмитих фотографій. Якість знімків, як завжди у iPhone, на високому рівні.
Аби великий розмір цього гаджета не створював незручностей у користуванні однією рукою, розробники створили цікаву функцію – подвійний тап по центральній клавіші. Один легкий рух рукою, і іконки плавно спускаються донизу. Звичайно, користуватися функцією можна, але це не дуже зручно. Але функція така є.
Далі заглянемо шостому плюс під кришку. Оперативки у нього, як і в iPhone 5, 5S та 6, незмінно 1 ГБ. Двох'ядерний процесор нового покоління A8, що на чверть потужніший від попередніх моделей. Є ще й співпроцесор M8, який опрацьовує додаткові рухи. І надалі за старою доброю звичкою користуватись в iPhone можна лише власною вбудованою пам'яттю, якої і в шостому, і в 6 Plus може бути 16, 64 чи 128 гігабайт.
Головне ми згадали, тепер робимо висновки. Apple вдалося створити цікавий фаблет із хорошим наповненням, непоганим дизайном та, звичайно, якісним дисплеєм. Серед мінусів можна назвати хіба що замкненість iOS. На цьому ставимо крапку. Любителям чогось цікавенького, звичайно, цей фаблет сподобається. Але для постійного користування між iPhone 6 і 6 Plus користувач, скоріше всього, обере менший за розміром. Це були ТЕХНОфішки, ваш гід у світі сучасних технологій. Сподіваємось, ви дізнались щось нове і цікаве. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. У коментарях зазначайте, що б хотіли побачити у наступних випусках. Будьте з нами і користуйтесь лише якісним та надійним інтернетом. Інтернетом від Еверест.